Вітаю, друзі! Якісь шахраї взяли та використали моє відео для того, щоб за допомогою штучного інтелекту сфабрикувати рекламу, рекламний ролик, де нібито я пропоную купляти засіб від болю в суглобах. Так ось, це був не я. Ну, насправді картинка так, вона відповідає, взята з якогось відео. Але якщо ви подивитесь ось цей ролик, дивимося уважно. Вітаю всіх. Якщо вас турбує біль у спині, колінах, тазу, руках, слухайте уважно. Ліки з аптек тільки знеболюють проблеми з суглобами, а не вирішують хворобу. Я практикуючий лікар-ревматолог. І нарешті, за мою 15-річну практику з'явився препарат, який повертає суглобам найголовніше – вироблення синовіальної рідини. Завдяки цьому суглоби відновлюються не до ідеального стану та перестають боліти. Цей засіб вирішує проблему раз і назавжди. Артрит, артроз, остеоартроз зникають вже через 3 тижні прийому. Ви зможете рухатись без болю і насолоджуватись. Про препарат розповіли у новинах 1+1. Переходьте на сайт зараз, бо через 12 годин закінчиться можливість отримати його за програмою підтримки. Бажаю всього найкращого. Бачимо, що у мене тут не співпадають рухи рота з мовою. І, по-друге, лице, нижня частина, якось дуже нечітко видна. І взагалі ми можемо розрізнити на слух, що це не мій голос. Але деякі люди не такі уважні і, на жаль, вони можуть попастися на вудку шахраїв. Хочу вас запевнити, що ніколи досі, не зараз і не планую я знімати ніякі рекламні ролики. І навіть якщо ми зараз будемо подавати скарги, я, до речі, запрошую, якщо ви побачите такі ролики, натисніть на кнопку «Поскаржитись», і може так YouTube заблокує цю недобросовісну рекламу. Але я так думаю, що штучний інтелект розвивається, і зараз він зроблений топорно, але прийдуть часи, коли ми не зможемо відрізнити мене від там штучного інтелекту. Тому я і роблю це попередження. Дякую вам.